Всім вітанечко, у нас в кадрі ваша улюблена машинка Peugeot три тисячі вісім. Дизельна на роботі, кажу відразу. Хто хоче нажати на паузу або, перепрошую за вітер відразу, або вимкнути відео, це дизель, робот, але є і багато плюсів. Гарна комплектація і, я би сказав, навіть така машинка з ізюминкою. Задній парктрон, легкосплавні диски, тонований, як бачите, по заводу задній ряд. В нас також передні парктрони, датчик світла, сенсор дощу. Чистий одинадцятий рік, класний пробіг, ну це їхні обмежувачі, хвороба. Чотири електросклопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Має автомобіль такий прекрасний, гарний салон. Ну, хтось зараз напише, фігня, не подобається, буде мазатись. Ну, знаєте, за красотою потрібно доглядати, як за хорошою жінкою. Перфороване шкірою кермо. сто п'ятдесят одна тисяча оригінального має машина пробігу. Робот звичайний, простий. Проекція на лобове скло, навігація, датчики, я вже сказав, є автозатемнення, панорамка на весь дах. Машинка, в принципі, досить у охайному, класному стані. А, тюф є присутній. В неї було, бачите, двадцять четвертий рік, четвертий місяць, сто сорок шість тисяч було оригінального набігу. А, що в нас тут? Тут все прекрасно, стан суперовий. Підігріви двох передніх, гарні коври. В принципі, по салону сказати, що до чогось можна так сильно доколупатися, окрім цього скрипіння, цього обмежувача, ну це їхня хвороба. Є шторки віконні, красиві. Тут задній ряд, в принципі, просто бомбезний також по стану. Немає жодних претензій. Дуже гарно ця панорама виглядає. Та, в принципі, салон такий світленький, він виглядає, освіжає автівку, ну і робить її такою більш видною і дорогою відчувається в салоні. Хоча просто звичайний колір салону, ну і шкіра. Так, тут у нас, що в нас тут? Давайте покажу. Є поличка, подвійне дно присутнє. Докатка, можна запаску покласти повнорозмірну, весь комплект. Ніхто нічого не діставав. На рахунок ціни дев'ять тисяч триста баксів. дев'ять триста. По автомобілю гарний колір. Дизельний. Зараз, до речі, заведена. Мурликає просто як сонечко. Мур-мур-мур-мур-мур. Як котик. Не чути взагалі.
По кузову зовні якихось яскравих дефектів немає. Звичайно, що сліди використання є, звичайно, що автомобіль не новий, він беушний, але в загальному стан автомобіля характеризується як задовільний на її вік. Не побитий, не подертий, я не бачу якихось яскравих, видимих таких дефектів, які би навіть міг би вам показати. Ну, звичайно, що мікро якісь притертості присутні, які можна отут побачити. І ще якийсь там отут такий незначний момент. Ну, його, в принципі, при звичайному, звичайній експлуатації не помітиш. Та й, в принципі, якщо не приглядатися, то не помітиш. І взагалі тут якась мікроподряпина. Двигунчик заведений. Зараз я вам відкрию, покажу його під капотку. Ну, мені здається, що за такий стан пробіг він непоганий. Непоганий пижик. Мур-мур-мур-мур-мур. Працює ідеально. Фари одинадцятий четвертий місяць. одинадцятий четвертий місяць. Фари оригінальні. Працює гарно, рівненько дизель. Не чую зовні, взагалі жодних посторонніх шумів чи звуків. По вікнах у нас одиниця, тобто однозначно зареєструється тим, що потрібно роком. Він-код. Гарний подарунок дружині. В принципі, в загальному можу сказати, що автомобіль в непоганому, класному стані. Цікаво, набирайте. Звичайно, що двохзонна кліма, блютузи, ці всі речі, вони по замовчуванню тут йдуть. Панорама закривається. Хто не любить яскравих сонячних променів, можете зробити тут собі такий затінок. Автомобіль середнього розміру. Багато хто характеризує його як невеличкий кросовер, але, в принципі, на мою особисту думку, це так і є. Назвати його хетчбеком великим важко. Назвати його, цей автомобіль, універсалом важко теж. Насправді такий невеличкий кросовер невеликого кліренсу, не дуже великого кліренсу, але зручної посадки, дуже кайфово ним їздити по трасі. Ну, насправді є такий момент, що на цих автомобілях дуже крута витрата. От конкретно ці машинки мають приблизно п'ять з половиною до шести літрів дизеля витрату. Вони дуже гарно шурують по трасі, хоч і це високий автомобіль. Пам'ятаєте, в мене була е, дизельна така, я нею їздив на Київ декілька разів. На ручці буквально не так давно зі Швейцарії я привозив. Витрата по трасі копійки насправді. Була в мене така на роботі також. І була бензинова на гідротрансформаторі. Цікавий форм-фактор автомобіля. Насправді для жінок, жінкам взагалі дуже заходить. Величенький, об'ємненький, такий красивенький Невеличкий кросовер. Хоча насправді місця тут для сім'ї повноцінно вистачить. Багажник тут є, нормальний, посадка тут висока, зручна. Діткам по безпеці тут дуже-дуже гарно. Тут є шість подушок аербек, позаду місця достатньо. Та й виглядає, в принципі, свіжо, дорого, далеко не дешево. Якщо вам цікава така машинка з Європи, наберіть по телефону, телефон є в описі до відео. Мені здається, що варіант класний. Маленький пробіг, який ви можете перевірити, тому що я залишу вам він-код, ви там доступні всі сервіси, які ви хочете, якими ви хочете користуватися. І можете, що, звичайно, приїхати з вашим спеціалістом, підключити комп'ютер, поміряти сажу, корекцію форс, пробіг. Я думаю, що тут все дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків зійдеться, тому що по звуку двигуна, по роботі, по їзді машинка дуже і дуже акуратна, класна, гарна і збережена. Але не нова. Повторюю ще раз, якщо ви очікуєте, що ви приїдете до нас на майданчик і отримаєте новий автомобіль, народ, ми торгуємо Б У автомобілі. Я думав вже на рекламі навіть написати Б У автомобілі з Європи, тому що люди дуже часто живуть в ілюзіях, думають, що ми торгуємо новим, і воно має бути все ідеально. Тобто є такі люди, які, наприклад, приїжджають дивитися автомобіль, заганяють на підйомник, їм кажуть там на підході передні гальмівні диски, передні задні колодки, там тисяч сім, вісім, десять потрібно буде замінити. <laughs> І там, наприклад, підпотіває задня стійка. Все, це вже кінець світу. Є ржавчина на ходовій — кінець світу. Є якісь там мікромоменти, підпотівання якогось сальника, все, кінець світу. Тобто таке враження, що ви приїхали за новою машиною в автосалон. Ні, друзі, так не буває. Чи гарна ця машина? Однозначно гарна. Оцінка по десятибальній шкалі, ну, я би сказав би дев'ять твердих. Звичайно, що сліди використання на ній будуть, але вона дуже і дуже охайна і красива. Можете подивитися на неї детально фотосесію її в Телеграмі або Вайбері. Підпишіться обов'язково на Вайбер групу і Телеграм. Побачите там детальну фотосесію. Я закину відео і нижче відео посилання на відео, і там будуть, там буде посилання на Телеграм і на Вайбер. І, в принципі, там зможете роздивитися собі детальні фото. Цікаво? Набирайте. Тачка годна. Повторюсь, одинадцятий рік, один і шість дизель, роботизована коробка передач, вісьмиклапаний двигун, сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, колір графіт, гарна комплектація на крутому салоні, як на мене, але не всім подобається. Я це прекрасно розумію. Не пишіть гадості, вам не подобається, це нормально, комусь не подобається, комусь подобається. Наприклад, я знаю, що жінки взагалі таке люблять і готові вологими серветками витирати кожну плямку там, тому що їм просто сама естетика і автомобіль відчувається набагато дорожчим з таким цікавим, світленьким, гарним салоном. Всім гарного настрою, з вами як завжди був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Тверезо оцінюйте можливості ринку запропонувати вам новий беушний автомобіль. Бо не хочеться витрачати час один одного. Просто не хочеться. Є машина. Однозначно, що в кожній машині будуть якісь мікромоменти. Ми намагаємося по максимуму зробити так, щоб мінімізувати ваші витрати на подальше користування цим автомобілем, але вони все одно новими бути не можуть, тому що ми торгуємо БУ автомобілі з Європи. Всім добра.